Всіх вітаю! Сьогодні вам покажу комерційне приміщення. Перший поверх і є цокольний. На першому поверсі 184 квадратних метра, 5 окремих приміщень, плюс кухня зроблена окремо. Детальніше побачите зараз санвузол. На електриці все 20 кВт світла, в цоколі в нас 150 квадратних метрів. Це Пірогова 59А, перший поверх. Окрема сигналізація може бути, відеодомофон, всього тут три поверхи, ви на першому. Може бути поставлений генератор електро в випадку блекауту на задньому дворі. Є місце під машин, звісно, парковка, є чорний вихід. Більш детальніше ходімо на перегляд. Вхідна зона, перше приміщення, друге, там третє, четверте, кухня, санвузол і окремо цоколь. Все в ковроліні.